Джордж Маршалл тисяча вісімсот вісімдесятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий роки життя. Державний і військовий діяч США, ініціатор програми допомоги країнам Європи після Другої світової війни, лауреат Нобелівської премії миру тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Усупереч бажанню батьків обрав кар'єру військового, воював на фронтах Першої світової війни, надалі служив на різних ділянках. З початком Другої світової війни в Європі призначений начальником штабу армії США. Після атаки на Перл-Гарбор став особистим радником президента Рузвельта, якого супроводжував на всіх конференціях. п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року виступив на церемонії вручення дипломів у Гарвардському університеті з промовою про економічну допомогу країнам Західної Європи, що ввійшла до історії як план Маршалла. Став одним з ініціаторів створення Організації Північноатлантичного договору НАТО.